Всем привіт, підписники! Ви на каналі Дон Марконі.
І у нас знову огляд на Goo Jit Zu.
Так, это Тараптакон Гушистер. Ну, на самом деле, это Безукон. Это Тайро Гушистер.
Гушистерс, ти так говориш Гушифтерс, так?
Гушистер.
Це лінійка Гушифтерс. Отут можна подивитись на упаковці назва. Давай оглянемо упаковку. Що у нас тут є на упаковці? Тут ми бачимо саму іграшку, назву Goo Jit Zu, назву серії Гушифтерс. Тут показано, що всередині є капсула. Ось її тут видно. Ще на упаковці можна побачити, який він злий чи хороший персонаж. Так?
Вот такой значок, и він добрый.
Давай тепер цього роздивимось. Тут по-іншому намальована активація. У нас такої активації ще не було.
Да.
Так? Це у нас в нашій колекції, в твоїй колекції Goo Jit Zu новинка.
И это у крылетки тоже про это новинка.
Ага. І дивимось значок.
И это злодей.
Це у нас поганець.
Да.
Ну що, дістаємо його.
Вау! Вау! Смотрите, подписники!
Там уже готові орбізи. Минулого разу у нас був оцей Goo Jit Zu, в якому орбізи були в капсулі.
Смотри!
І це у нас активація.
Вау! У него там электричный шарик.
Треба його стукнути, так?
Да.
А як його вимкнути? Опа! Все. Тепер Марк, яке в нього обличчя таке зле.
Он просто. Да. Ну что, давайте распаковываем тайну. Ну что, давайте активировать.
Давай, активуй його. В тебе минулого разу вийшло дуже швидко.
Да поможи. Ух ты ж.
Мені знову попався Goo Jit Zu, який дуже, дуже погано активується, дуже складно. Не погано, а складно.
Где там?
Є! Марк! Дивись.
Арбузы!
Зачекай, зачекай. Давай я все повидавлю і будеш ти вже. Де тут орбізи? Тут є орбізи, як ти думаєш?
Да, я знаю, там есть стопудово. На картинце были арбузы. Ну что, все? Все, выплюнул.
Щас, зачекай, зараз. О! О!
Ну что, давайте я вам...
Яка вона прикольна!
Давайте.
Ця жижа.
Ну, дайте я.
Так, ану пошукай орбізи. З цієї кульки виходять орбізи. Давайте. О, отут от видно. Декілька штучок, так?
Да.
О, от, дивіться! Отут от, в лапках. Всі зібралися у лапці. Так, Марк, ми як у минулому випуску залишимо його в стороні, так? Наберуться орбізи, і потім ми зробимо в кінці вставку, який він з орбізами.
Ну, давайте играть. Давайте играть. Тараптагон.
Так, давай. Яким ти будеш грати? Ти будеш цим, да?
Да.
Так, скажи мені, це погана версія цього персонажу, так?
Да.
Вони навіть схожі, так?
Да.
Голови у них дуже схожі. Оці от шипи, нарости, але у цього ще є ікла.
Ну, давайте. Готово.
Так, а розкажи мені, будь ласка, взагалі історію Гуджитцу. Хто вони такі і як вони з'явились?
Из космоса прилетел метеорит. На зоопарк упал метеорит, и они полечились. Ну и вторая история. Они ехали все вместе добрые Гуджитцу. Потом нашли нового Гуджитцу, Бингал, девочка Гуджитцу, самая, самая первая. А я еще И когда они забрались наверх и пришли прибесли, тогда Рокчо прислал сообщение, что он сделал вот такого Блейзагона, копию только слова, и этот Тараптагон получится.
Караптагон. Ти трохи неправильно говориш?
Ну и что, Тараптагон буду называть.
Де його тут назва? Коруптагон. Рідкісний Гушифтерс.
Коруптагон. Коруптагон.
Тобто цей злий скрічер.
Який скрічер?
Ой. Тобто цей злий Гуджитцу зробив цього, да?
Да.
Ага. І він теж став поганцем.
Да.
То що, будемо тепер гратися? Ти береш тільки цього чи всіх злих?
Тільки цього, тому що вона всіх перемагає. Ну, привіт, Блейзагон. Удар лаву. Силагу. Утримать.
Хлопці, прийдіть мені на допомогу.
Слава!
Оцього який удар?
Удар лавой.
А, і у цього теж лава, так?
Да.
Тепер моя черга. Удар лавою!
Слава! Я его схватил, босс. А что, плелем, плелем, я схватил его.
О, молодець, Коруптагон.
Да, я молодец.
Ти моє найкраще створіння, мій найкращий винахід. О-хо-хо-хо-хо. Ну все, Коруптагон, давай втікати і готуватися до наступної серії. Всім пока, хлопчики та дівчатка.
До зустрічі, ребятки и малятки.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, вмикайте дзвіночки. Так?
И не забудьте лаву поджалить.
Всім